Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у четвер, шостого березня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. У Черкасах Л Н З буде приймати київське «Динамо» Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, би хотів би поговорити про Л Н З, про «Динамо Київ». Ну давайте, друзі, про все ми будемо обговорювати по порядку. Подивимося взагалі-то останні три матчі, які були зіграні між командами. І тут є перевага київського «Динамо». Дві перемоги киян, жодної перемоги Л Н З та одна нічия ще була зафіксована між командами. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року, то кияни з рахунком чотири два перемагають Л Н З. Потім восьмого квітня двадцять четвертого року кияни розписують з Л Н З бойову нічию один один. До речі, для киян це був дуже важливий матч. Кияни тоді билися з донецьким «Шахтарем» за чемпіонство. І, по суті, я вважаю, що ось ця втрата очок київського «Динамо» стала де-факто ключовою у тій чемпіонській гонці. На гол Андрій Ярмоленко відповів Саліху на сороковій хвилині матчу. Ну, у цьому сезоні команди вже грали. І грали вони першого вересня. Да, мої любі друзі, да, першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І кияни з рахунком один нуль перемагають черкаську команду Л Н З. Єдиний м'яч забив Андрій Ярмоленко з пенальті. Якщо, до речі, друзі, подивитися зараз турнірну ситуацію, да, де там команди зараз у нас йдуть, да, у турнірній таблиці, то київське «Динамо» займає першу позицію після дев'ятнадцяти турів, сорок сім залікових пунктів мають підопічні Олександра Шовковського. Жодної поразки не зазнали кияни у чемпіонаті України нинішнього сезону двадцять чотири двадцять п'ять, п'ять нічиїх, чотирнадцять перемог, сорок забитих м'ячами «Динамо», дванадцять м'ячів пропущених і плюс двадцять вісім різниці забитих та пропущених. Ну і останні п'ять матчів київського «Динамо» в українській прем'єр-лізі дві нічиїх та три перемоги у киян. Що стосовно Л Н З, то команда з Черкас йде на десятій позиції, двадцять два залікових пунктів має Л Н З, дев'ять поразок, чотири нічиїх, шість перемог, дев'ятнадцять забитих м'ячами Л Н З, двадцять сім м'ячів пропущених і мінус вісім різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Л Н З, три поразки, одна перемога та одна нічия у черкаської команди. Якщо, до речі, подивитися останні матчі Л Н З, то, в принципі, команда непогано на зборах виглядала і справді дуже непогано. Різні були результати, і поразки були, і перемоги були. Але в цілому, в принципі, дуже непоганий футбол команда з Черкас справді показала. А якщо брати взагалі то матчі в українській прем'єр-лізі, ну ось Рух обіграли двадцять другого лютого з рахунком один нуль на виїзді, причому. Але іншій львівській команді команда програла Карпатам Львів у п'ятницю двадцять восьмого лютого з рахунком нуль один. Л Н З е, програє Карпатам. Ось, але в принципі Л Н З в принципі непогано зіграла. Що стосовно київського «Динамо» та команда Олександра Шовковського, на мою думку, дуже здорово показала себе на зборах і в Лізі Європи, пам'ятаємо матч з Галатасараєм, з Р Ф Ш, і в принципі після повернення, да, в українську прем'єр-лігу, да, після, відповідно, відновлення чемпіонату України, да, весняна частина, да, кияни, в принципі, непогано також розпочали, ось обіграли Карпати, да, вдається обіграти за рахунку два нуль по ділу, я вважаю, що динамівці переграли Карпат, хоча нелегкий був матч, справді, для київського «Динамо». А потім була якраз та нічия з полтавською Ворсклою, справді такий важкий матч був для київського «Динамо», хоча і Віталій Буяльський рахунок то відкрив, да, на п'ятнадцятій хвилині матчу, але потім полтавчані захопили ініціативу, і кияни після забитого м'яча розпочали грати більш по рахунку. І полтавчані відігралися, і Ворскла навіть були ближчою до перемоги, і справді, але в кінці кінців кияни з полтавчанами розписуються мирову нічию. Але в будь-якому випадку кияни залишаються лідером в українській прем'єр-лізі, шість очок переваги над Олександрією. Ну, справедливості раді, якщо Шахтар Донецьк свою гру в запасі виграє, то Шахтар до п'яти очок може скоротити відрив від київського «Динамо». Але в будь-якому випадку перевага все одно у «Динамо» не маленька, я вважаю, що і п'ять очок це не маленька перевага. Ось, але будь-яка зараз втрата очок «Динамо», звичайно, що інтрига, звичайно, що може, знаєте, так, ну, в принципі, інтрига та і так та є, да? Ось, але будь-яка втрата очок київського «Динамо» може цю інтригу ще більше так завести. Ось, кияни це прекрасно розуміють. Звичайно, що матч проти Л Н З має просто, можливо, навіть ключове значення проти київського «Динамо». Тому що, в принципі, останні три матчі важкі були для «Динамо». І саме за Л Н З, пам'ятаємо, ось ця нічия була, в принципі, яка стала ключовою. Тому що після того, як кияни втратили очки, Шахтар закріпився на першій позиції, це сезон двадцять три двадцять чотири, ну і Шахтар Донецьк став чемпіоном України того сезону. То, в принципі, матч для «Динамо» дуже важливий, для Л Н З також. В обох команд різні задачі. У киян задача залишитись на першій позиції, ну а для Л Н З головна задача залишитися в українській прем'єр-лізі. Тому очки потрібні обом командам, і Л Н З, і «Динамо». Важкий, думаю, матч буде для «Динамо», хоч і кияни підходять до цього поєдинку як фаворити, але, знаєте, друзі, Я думаю, що киянам уж точно легко не буде, тим більш, в принципі, останні матчі. І у цьому сезоні кияни з рахунком один нуль перемогли, все вирішив один пенальті, де? Ось чотири два була перемога. Тут, в принципі, нелегкі матчі у Динамо проти Л Н З, і справді. Ось ці три матчі були останні. Тому я, друзі, знаєте, знаєте, друзі, я очікую такого хорошого прям футболу і справді. Я все-таки очікую, що кияни будуть все-таки більше володіти м'ячем. Більше Динамо, я думаю, буде проводити час в позиційній атаці, на Л Н З буде більше захищатися і грати на контратаках. І контратаки, я думаю, що в Л Н З будуть. То все-таки, друзі, знаєте, я думаю, що обидві команди заб'ють. І все-таки перша моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що все-таки голами то обміняється. І справді, тому думаю, що все-таки обидві команди заб'ють. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Е, ну і друга ось моя думка, да, кому я все-таки віддам перевагу, господарям чи все-таки киянам? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Динамо Київ. Я думаю, що команда Олександра Шовковського як мінімум Л Н З не програє. Але нічию я би все-таки, друзі, би нічию би не виключав би. Але, знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що все-таки кияни, знаєте, якусь мінімальну перемогу все-таки здобудуть. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, і я все-таки думаю, що Динамо Київ, скоріше за все, якусь мінімальну перемогу над Л Н З здобуде, там, наприклад, з рахунком два один. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум Л Н З не програє. Тобто нічию я не виключаю. Нічию я не виключаю, але мені ще серце підказує, що кияни, скоріше за все, з якимось мінімальним рахунком два один, якась важка перемога на морально-волевих, але я все-таки думаю, що скоріше за все кияни якусь мінімальну перемогу два один все-таки здобудуть і дорогоцінні три очки заберуть з Черкас собі. Ось. А так нічого, звичайно, ще не виключаю. Тож обидві команди заб'ються, то Динамо Київ як мінімум Л Н З не програє. Я все-таки, друзі, думаю, що скоріш за все кияни з якимось мінімальним рахунком, там два один, якусь важку перемогу все-таки здобудуть. Але нічию я, друзі, не виключаю. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете, звичайно, що поділитися своїми думками у коментарях. Вам усім, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю, будьте найголовне. Ви, друзі, щасливими завжди. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.